Всім доброго дня! Під цим відео я вам скину ссылочку, як я живцювала гортензію деревовидну і волотисту осінню. Надивилась на просторах інтернету, що можна нарізати живців нарізати, поставляти їх в пісок, накрити пластиковими пляшками, і вони дадуть корінці, і це таке буде так зване укорінення восени. Поприймала я ці барикади. Все, дивіться, ще такі ще і так в стаканчики їх поставила. Так, ось дивіться. Тут у мене, значить, що це Стронг Анабель, Стронг Анабель, Стронг Анабель, Стронг Анабель. Нічого воно не вкорінюється. Ну, почка ось, дивіться, почка набубнявіла. Я її витягую. Корінців нема, нічого нема. Також ось витягую, значить, цю пляшку. Це що у нас? Графіті. Просто стоять ці живці. Так, це що? Графіті. Також. Дивіться. Це що у нас? Diamond Rush. Diamond Rush. Ой, зараз. Так, Diamond Rush. Почки, бачите, бруньки набубнявіли. Живець живий. Я не бачу тут нічого. А може, ще треба, щоб воно стояло до слідущої осені? Щоб воно вкорінювалося. Може, воно за літо тоді. Це так зберігається цей живець. Ну, він не пропав, він зберігся. Брунька, дивіться, в нього вегетує. Щоб він, може він дасть корінці, якщо він буде стояти ще під пляшкою, під цією пластиковою, і таким чином, може ще, щоб він стояв ціле літо, на осінь він дасть ще тоді такий якийсь результат <clears throat> укорінення. І це можна заявити, що це цілий рік воно буде тут у мене стояти. Мене це не влаштовує. Місце у мене тут не для цих живців один рік, які будуть вкорінюватися. Я цей метод відкидаю взагалі. Це, знаєте, можна такий метод брати, коли десь за сараєм, щоб ніхто не бачив і не чув, понатикати цих, нарізати цих живців, і хай вони там рік укорінюються. Може, такий метод комусь і підходить, мені такий метод не підходить.
Вони взагалі, в мене тут місце, це французька грядка в мене тут місце совершенно для других, як то кажуть, <clears throat> цілей. І, ну, вони, бачите, вони живі, бруньки живі. Бачу, що бруньки живі. Вони їх можна зараз, я думаю, поставити укорінюватися. Даже дивіться, всю таку велику палку ставила. Брунька, дивіться, яка. Бачите, жива брунечка. Ну, таким чином, якщо зберігати живці зимою, то їх можна і в погрібі нарізати, зберігати, або просто положити, нарізати та положити. Ну, це щоб вони ще в мене тут оце зберігалися, яких можна нарізати. Я не бачу взагалі цього методу укорінення деревовидної і волотистої гортензії взагалі. Воно в мене равне нулю. Так що, може, хтось і вкорінював, напишіть коментарі. Може, хтось таким чином і вкорінює. Ну, мені цей метод взагалі не подобається. Я не знаю, що з ними робити. Напишіть в коментарях, що мені робити з цією Анабель. Стронг Анабель. Дивіться, брунька геть жива. Просто сохранився живець. Можна поставити в воду, вони розпустять бруньки і набрунькувати їх, і нарізати зеленими, значить, бруньками і укорінити. Ну, по-другому в мене тут це місце, воно взагалі, щоб в мене тут такий бардак був з бутилками, мене це взагалі не влаштовує. Я зараз знайду відео, яке я знімала восени, прикріплю сюди вниз по ссылочці, так що хто не бачив його, подивіться. Хто не бачив, подивіться його. Ну, я так думаю, що воно не годиться, цей метод. Так що такий відеовідгук негативний для мене. Це для мене. Пишіть, будь ласка, хто так укорінює і кому це подобається, мені дуже цікаво. Може, я щось не те зробила, але є кращі методи і вже є результати. Так що дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте подобайки. До побачення.